Вам зроблю огляд на таку їжу в Німеччині. Значить, приходиш, в якомусь ТЦ обов'язково є такий острів. В ньому їдуть два таких ролери. Ти дивишся, що тобі подобається, то ти береш, що не подобається, не береш. Є два варіанти оплати. Ти або платиш за годину, за людину їсиш стільки, скільки влізе, або за кожну з тарілочок платиш кошти. Вибираєш, що хочеш, і починаєш хавати. От воно їде. Відчиняєш, забираєш і вживаєш. Я як воно. Напої, до речі, в суму півгодини не включені. Ти купляєш їх додатково. Карусель, карусель. От. По оплаті півгодини 12,90, година безліміт, їсиш скільки хочеш, 14,90. Для дітей до 10 років 7,90 година, або за одну тарілку євро 50. Ну це вигідніше, бо я зазвичай їм там 5-6 тарілок і все. Я погнав собі далі. Добре, я влупив 7 тарілок і з'їв. Ну як влупив? Ну тут маленькі порції, дивіться, воно ж маленьке на цих тарілочках. І взяв стакан коли собі зеро. Зараз глянемо, скільки це вийде. Все разом мені вийшло 14 євро. Берете там, ну, півгодини і їсте собі. І у вас все вийде 12 євро, і з'їсте ви скільки захочете. Не найкращий варіант, можна щось ліпше придумати, але чисто цікавості, от я пам'ятаю, як перший раз туди сідав, мені просто було страшно цікаво, блін, як воно взагалі. І ну, дуже прикольно.